Складно уявити щось більш заспокійливе, ніж природа, особливо коли її огранюванням займаються захоплені садівники і досвідчені ландшафтні дизайнери. Ми вже розповідали про п'ять найкрасивіших садах і парках, обов'язкових до відвідування. Знайомимо з наступною п'ятіркою: Палаззо Діардіно Діусті, де Верона, Італія. Скільки за вхід? шістсот тридцять гривень. Коли краще їхати? Навесні або влітку на початку листопада деякі рослини прибирають в оранжерею. Що цікавого? Всі століття цей регулярний парк належав багатому і впливовому сімейству князя Агостіно Джусті, і проектувався він з оглядкою на знамениті сади Боболі у Флоренції і садову моду Італії епохи Відродження. Це місце, що потопає в вікових кипарисах, лимонних деревах і симетричних клумбах, відоме не тільки красою і поважним віком, але й своїми знаменитими гостями. Колись тут прогулювалися Козімо Медічі, імператор Джозеф І. Гете, Моцарт, Данте Аліг'єрі. У парку Джусті тихо і небагатолюдно, і цим він різко контрастує з позолотою і витіюватостями міської архітектури. Тому якщо втомилися від галасливої ошатної Верони, вам точно сюди. Умовно парк ділиться на дві частини. У нижній кипарисна алея, гроти, фонтани з безтурботно плескатися черепахами і рибками і лабіринт самшиту, один з найстаріших в Європі. Не полінуйтеся піднятися по гвинтових сходах у верхню частину парку. З найвищої його точки Бельведера у вигляді голови монстра відкривається приголомшливий вид на місто. Порада TopTen. По приїзді в місто купите картку мандрівника Верона Царт. З нею можна безкоштовно відвідувати багато музеїв і церкви, а парк Джусті надасть знижку близько трьох євро власникам картки. Таттон Парк, де Нацфорд, Чешир, Англія. Скільки за вхід? шістсот гривень. Коли краще їхати? Влітку в літній час в парку проходить безліч заходів і виставок. Що цікавого, розбитий на восьми гектарах, цей красивий англійський парк кілька століть належав сімейству Егертон і перш за все цікавий своєю унікальною структурою. Тут симетричні регулярні сади сусідять з майже недоторканими територіями, по яких вільно розгулюють олені, лані і екзотичні птахи. Садів, до речі, кілька: буковий лабіринт, сади задоволень, кухонний сад, сад Шарлотти. І назви, і наповнення відповідають часу їх закладки, наприклад, сад Шарлотти, один з найстаріших в Таттон-парку, йому більше двохсот років. Сад був розбитий на честь дружини Вільяма Егертона і має цікаву особливість, його дизайн перегукується з обробкою в кімнатах садиби. Є і канонічний японський сад, багато туристів приїжджають в Таттон-парк, щоб поглянути саме на нього, а поглянути дійсно є на що. Крім всієї необхідної атрибутики таких садів, тут є і чайний будиночок, синтоїстський храм і навіть імітація гори Фудзі. Порада TopTen, хоча і в самому парку багато цікавого, обов'язково загляньте в садибу Егертон зі старовинними меблями, картинами і антикваріатом. У сувенірному магазинчику варто придбати кілька баночок з місцевим джемом, кажуть, тут він шалено смачний, і Ардіні Ботаніці Ганбюрі, де Вентімілья, Італія, скільки за вхід? шістсот шістдесят гривень, коли краще їхати. Навесні в цей час цвіте найбільша кількість рослин. Що цікавого, сади Хенбері – це найбагатша ботанічна колекція світу, яка, можливо, і не з'явилася б, не зупинись одного разу в цих місцях мандрівник і захоплений садівник англієць Томас Хенбері. Вражений красою лігурійського узбережжя, він купив ділянку в вісімнадцять гектарів недалеко від Вентімільї і почав засаджувати першими тропічними рослинами, який клімат і гори, що захищають сад від вітрів, виявилися як не можна до речі. Умовно територія ділиться на дві частини. Одну половину займає лісопарк, саджений італійськими пініями, інша ж відведена під сад з саваною, сукулентами, цитрусовими, бамбуковою гаєм, агавами, актинідіями і ще більше п'ятьма з половиною тисячами видів рослин з усіх куточків світу. Аромати, що витають в повітрі, вражають не менше, ніж краси саду. Наприклад, італійку Марію Кандида Джентіле запахи весняного саду Хенбері підштовхнули до створення одноіменного парфуму з нотами меду, мімози, акації і каліканта. Порада TopTen. Плануючи прогулянку, враховуйте, що автобус до саду ходить з інтервалом в два-три години, тому перед відвідуванням звіряйтеся з розкладом на автостанції. Левенс-Гал, де, графство Камбрія, Англія. Скільки за вхід? одна тисяча двісті гривень, коли краще їхати. З квітня по жовтень Левенс-Гал відкритий для відвідувачів лише в цей час. Що цікавого, це місце – наочний приклад непохитних англійських традицій. Левенс-Холл – топіарний сад авторства французького ландшафтного дизайнера Гійома Бомона виглядає майже так само, як і триста років тому деякі з дерев і чагарників. Всього їх трохи більше сотні, і зовсім жодного разу не змінювали свого вигляду з моменту заснування саду, коли фігурна стрижка дерев тільки входила в моду. Крім топіарія, Левенс-Холл доповнений яскравими квітковими композиціями, вони здорово розбавляють абстрактні зелені фігурки і роблять сад чимось схожим з Кириловською країною чудес. Прогулюючись по саду, зверніть увагу на старовинну садибу, вона на кілька століть старше самого саду і теж непогано зберегла свій первозданний вигляд. Порада TopTen всім, хто мріє про міні-Левенс-Холлі на власній ділянці. Варто відвідати магазинчик з насінням багаторічників і квітів, які можна зустріти в саду. Лес Джардінс дю Маноїрти Рівнац, де Аквітанія, Франція. Скільки за вхід? дев'ятсот двадцять гривень, коли краще їхати, навесні або влітку. Що цікавого, регулярний французький парк з живоплотом, квітковими композиціями, топіарієм з понад трьохсот рослин скульптур. Все це можна побачити, прогулявшись по території старовинного родового маєтку Еріньяк. У парку не занудьгуєш, місцевість розділена на безліч ділянок з тематичними садами, живими лабіринтами і ротондами плавно перетікають один в одного, крім тисів, самшиту, кипарисів, грабів і квіткових клумб по території, розкидані фонтани, басейни і ставки з прохолодною водою і відповідною фауною, бабками, саламандрами і жабами. Це надає місцю особливу автентичність. Порада TopTen. Головне, на що варто звернути увагу при відвідуванні саду, то як ландшафт взаємодіє з архітектурою. Наприклад, за допомогою жовтої насипу ідеально гармонує з кольором фасадів будівель або багаторічників, увиваючих будівлі.